Доброго дня, дорогі друзі! Ви на каналі AUTOEXPERTUA і мене звати Вадим. Сьогодні я сиджу перед вами, тому що ну, класний настрій, такий ламповий, знаєте, тому що позаду мене стоїть моя машина, яку я вже зібрав та пригнав зі Штатів. Дуже хотілося вам показати весь цей процес, але я зроблю всього лише два відео. Перше відео, як я собі купував і скільки очікував машину та скільки витратив коштів до того, як вона попала в Україну. І друге відео, як ми вже збирали її в Україні. Тоді, ну, це дуже буде цікаво дивитись, я впевнений. Тому сідайте разом зі мною, беріть каву, чай та приємного вам перегляду. Друзі, якщо ви бажаєте отримати всю наймаксимально правдивішу і максимально свіжу інформацію, вам потрібно просто підписатись на AUTOEXPERTUA. Там дуже багато відео оглядів авто у сторіс, там дуже багато постів, за які кошти ми купили автівки. Там ви маєте змогу написати у Директ та отримати швидше відповідь, ніж ви напишете її на Ютубі. Тому, друзі, підписуємося на AUTOEXPERTUA і буде вам щастя. Тепер до історії, як я взагалі е- захотів пригнати машину зі Штатів і зробити такий проєкт. Цей проєкт мене вже не покидає близько двох років. І все ж таки, після того, як я розбив офіційну машину Volkswagen Golf GTI двадцятого року сім і п'ять, я замислився і вирішив спробувати пограти в цю рулетку. І так до самої історії, як я хотів пригнати машину зі Штатів, мене, мене ця думка не покидає вже близько двох, а, а то й більше років. Чому так? Тому що дуже багато відео, як хлопці приганяли, економили або попадали на кошти. І я хотів вписатись в таку історію, зробити для вас ролик на Ютубі, щоб це було цікаво, да і собі пригнати машину якраз по низу ринка. Але, друзі, не все так просто, як ви собі гадаєте. Я думав, думав і не хотів це в'язуватись ось це, весь цей час. Я був впевнений, що е, саме ті машини офіційні, які ми купуємо своїм клієнтам, або вже зроблені е, битки зі Штатів в Україні, е, це простіше, це краще. І знаєте що? Цією теорією я користувався близько двох з половиною-трьох років, поки сам не захотів пригнати собі авто зі Штатів та зекономити. А, і в кінці відео ви дізнаєтесь, е, яка моя думка зараз. Так ось, е, пригнав я цю машину собі зі Штатів, якраз мені зробили виплату по каско, і я вже замислився, яку ж машину я собі хочу пригнати. Подивився по грошам, що в мене залишається, е, і зрозумів, що в принципі мене Volkswagen Golf GTI повністю задовольняє всі мої потреби. Я собі так вирішив, що потрібно грати на максимальній комплектації, щоб там була хороша музика, можливо, люк буде, клімат, обов'язково клімат, тому що на американцях на всіх майже просто кондиціонер стоїть. І мене це не влаштовувало, бо візуально воно виглядить дуже-дуже просто. Зараз мене всі хлопці з джі ті ай клубу будуть кидатися тапками, бо е, з клубу, напевно, машин чотири, з чотирьохсот машин, напевно, двісті п'ятдесят на кондиціонери. Хлопці, вибачте, чесно.
От, е, але на кондиціонері я таку машину сприймаю як авто, але хотілося б більше luxury, тобто щоб був клімат. І це велика боль всіх, е, джі ті ай, всього джі ті ай клубу. Хтось каже, що клімат — це е, понти, хтось каже, кондьор — це класно. Тому тут кожен для себе вибирає, що йому до вподоби. Хтось їздить на кліматі, хтось на кондиціонері. Ну, це вибір кожного. Так ось почав я вибирати з тих битків, які були на Штатах. Е, вибирав на Коперті і і ей. Це два сайти, де продаються на аукціонах машини. Є ще не битки, е, тобто Менхейм або Одеса, сайт такий є е, в Америці, там можна купити цілу машину, але не було цікаво, бо вони в цінах там дорожче навіть, ніж в Україні. І я такий, ні, треба брати легкого битка, який можна легко відремонтувати, тільки з цілою безпекою, і мені, як то кажуть, буде все рівно на пробіг. Головне, щоб машина була топчик. І ось почали вибирати. Вибирали дуже багато машин, перебрали. Я думаю, десь машин вісімдесят-дев'яносто передивились, що саме будемо грати. І тільки із дев'яноста машин ми вибрали всього п'ять автівок, які були більш-менш підходящими, е, під мої параметри. Три із них вони дуже-дуже довго грались, тобто, е, взагалі не було аукціону на них. І дві машини ось, е, стояв вибір. Цей сірий і ще один білий автомобіль. Білий автомобіль зіграли щось вісім п'ятсот, і він був не дуже цікавий на купівлю. І почали грати ось цю сіру мавпу. Грали, грали, грали і виграли. Як це було, зараз побачите.
Отдыхаешь, пять шестьсот, пять семьсот. Куда? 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 Стой, стой, по цене. Стой. Не надо так дорого играться. шесть триста, все, пацаны, останавливаемся. шесть четыреста, останавливаемся. Киев, шесть триста пятьдесят. Ага, вот мы, вот мы, шесть триста пятьдесят, шесть четыреста пятьдесят. Мы включились. Давай, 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 шесть пятьсот. Мичиган, ну не надо тебе она. Мичиган, мне она нужна в Киеве. шесть пятьсот. Ну давай играй, давай, давай, давай посмотрим, у кого денег больше. Э, в зажиточной Америке или все-таки в Украине? Давай. семь. семь. Стоять. семь. семь рублей. Да! <laughs> Я купил машину за семь тысяч долларов с Америки.
І коли ми вже поставили виграшну ставку в сім тисяч доларів, Був для мене невеликий шок, що вони не хочуть віддавати за сім тисяч доларів, а через добу поставили сім п'ятсот і сказали, будете купувати або робіть зворотній зв'язок, зробіть нам і ставте ставку. Ми поставили сім сто, і вони такі, а, ну ладно, страхова компанія віддала за сім сто. Тобто те, що написано в інтернеті зараз на бідфаксу, що вона виграна за сім тисяч доларів, по факту страховій компанії ми заплатили сім сто, плюс аукціонні збори. Тобто це, ця машина вийшла в Америці мені, от просто машина, за яку я пішов і заплатив у банк вісім тисяч доларів. Це сім сто сам автомобіль і там майже на дев'ятсот доларів комісії збір аукціонний. Забігаючи наперед, я дивився на цей, на ці пошкодження, які були у машини, і собі в голові, в думках планував використати всього півтори, максимум дві тисячі на ремонт передка. Але за ремонт ми поговоримо у другому відео, де я розповім, що скільки коштувало і скільки мені це все стало. Е, так ось, по удару був дуже легкий удар, у нас не було переднього бамперу, напевно, віддефектували, просто його викинули. Е, дві передні фари, решітка, капот і переднє ліве крило було зам'ято. Коли я вже виграв цю машину, в першу добу мені надіслали рахунок, за який я повинен сплатити машину, і я почав знаходити для себе деякі нюанси, яких я не побачив відразу. А це те, що, ну, от відразу не кинулось в очі чомусь, тому що дуже було багато роботи, це святкові дні вже були, тобто це був двадцять третє грудня десь приблизно. От, е, і були думки чисто про святкувати Різдво, день народження своєї мами і тому інше. Але коли я почав приглядатись до фотографій, я побачив, що і вихлопної системи там немає. Я дивився, дивився далі, там десь порожка пластикового немає. Тобто якісь моменти е, почали надходити тоді, коли вже е, вибрав машину, вже придбав її і вже плануєш її оплатити, і побачив такі деякі нюанси. Але мене це не збентежило. Пішов, сплатив всі платежі, да і почав чекати. На той момент, коли ми платили всі ці платежі, не було війни, не було ніякої е, поганої погоди, як то кажуть, да? Поганого настрою і тому інше. І тому е, доставка машини до України планувалась до Одеси. І доставка від е, Вашингтону планувалась, вона виграна в Детройті, її з Індіаполісу перевезли до Вашингтону, і потім вона поплила на лайнері, скажімо так, до України. Так ось, планувалась доставка вийти в тисячу чотириста доларів, там тисяча чотириста — тисяча чотириста п'ятдесят доларів. Він виплив. Плив, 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 плив.
двадцять четвертого почалась війна, всі ми пам'ятаємо про це. А, а я бачу на карті, воно пливе. А я не розумію, чому воно пливе до України, тому що я розумію, що Чорне море закрито. Куди ти пливеш? Дивлюсь на картах, п'яте, шосте, сьоме, восьме березня. А він пливе в Україну і показує трекер, що він майже в Одесі. Бачу, що він по Чорному морю газує. Я дивлюсь, так думаю, ти що, больне чи що? Ну, ну реально, я думав, ну невже воно приїде в Одесу? Ну там кораблі військових, там війна йде. Ні, дивлюсь, я телефоную, спитаю, де машина? Кажуть, невідомо. Проходить тиждень, два, три, і потім я дізнаюсь, що так, трекер відійшов назад, і вона доплила до Турції. Там було декілька варіантів, відвести її до Грузії або через все море, всі океани, щоб вона повернулася в Гданськ до Польщі. Доплата просто неймовірних коштів вартувала. І я такий подумав, подумав, кажу, ладно, хай пливе, доплатимо ті кошти, фіг з ним. Е, потрібна машина. І вона за мої кошти більше подорожувала, ніж я за свої. Коротше кажучи, з... я подивлюсь, чи є в мене скріни, і ми їх прикладемо. Е, з Турції вона пливе до Італії, в Італії вона робить пересадку, далі вона пливе до Іспанії, Гібралтарський пролив, робить ще одну пересадку, далі вона пливе до Бельгії і потім до Німеччини. І в Німеччині вже її викидують, е, грубо кажучи, в порту і кажуть, все, забирайте з Німеччини, робіть з нею все, що хочете. Дуже-дуже довго відкривався контейнер, вже ввели нульове мито на машини, пригнані з Європи. А, і так вийшло якимось невідомим образом, що ця машина привезена під нульове мито. А, ви спитаєте, скільки я взагалом заплатив за доставку ось цей з Вашингтона до Одеси, до Турції по факту, з Турції дві пересадки на два лайнери інших і до Німеччини. Друзі, доставка морем мені обійшлась в дві тисячі дев'ятсот доларів. В дві тисячі дев'ятсот доларів. Ну, мені було б легше мито сплатити в Одесі, ніж оце кружляти, тому що далі йде доставка безпосередньо з Німеччини до України. Друзі, вона простояла в Німеччині десь три тижні, а можливо і місяць. І потім вже знайшовся автовоз, який її підібрав, довіз до Польщі, з Польщі довіз до України і поставив у Львові. З Львова я вже доставив її безпосередньо до Києва. Так ось, що вам хочу сказати. Ви казали, що в Одесі ворують.
Друзі, ви не розумієте, як ворують в Литві, Польщі, Німеччині, Бельгії. Ви гадаєте, з моєї машини щось не стирили? Я вам більше скажу. На ній стояли не ті, не ті диски, які повинні були стояти. Це перше. Тобто хтось вкрав мою резину з дисками. Але поставили таку саму, але резини там взагалі немає на тих топорах вісімнадцятих. Далі, що вкрали? Полку в багажнику. Далі вкрали е, сабвуфера е, в багажному відсікі. Все, що було в багажнику, там домкрати, ключі, ще щось, все повитягували. І слава Богу, що на цьому вони зупинились. Тому що в нас є ще один досвід з машиною, яка вже приїхала нашого клієнта з е, Клайпейди, от порту, то там навіть мафона витягнули, повитягували парктроніки, все, що бачили. І ви кажете, що в Одесі там хтось вкрав у вас домкратіка? Та хай лучше б домкратіка вкрали, нащо ви сабвуфера в мене стирили, як я музику буду тепер слухати? Ну да ладно, просто вам кажу, що, друзі, не тільки в нас крали, а крал, крадуть взагалі завжди. І я так думаю, ну, немає такої країни, де просто вона приїхала до порту, загрузили на автовоз, і на автовозі вона б доїхала до України і нічого з нею не сталося. Я дуже багато вже листів написали, що мені компенсували багато чого, але я розумію, що це в один шлях написав. Ну то ладно. А в Німеччині вона простояла два-три тижні десь. З Німеччини до України вона, доставка коштувала тисячу сімсот доларів. Це вам так. Е, і коли вона приїхала до Львову, це було десь двадцять п'яте нуль п'яте, можливо, двадцять третє нуль п'яте дві тисячі двадцять другого року. І вже майже на моє день народження вона була доставлена до Києва. Це ще не дефіцит пального, дефіцит евакуаторів, комендантська година, і ціни просто на евакуатори взлетіли вгору, тому що всі зі Львову, майже всі приганяють свої машини до Харкова, до Києва, до Кривого Рогу, до Одеси, до Хмельницького, ще кудись. Ну, коротше, там взагалі евакуатори стали коштувати ну просто космос. На той момент я заплатив чотириста доларів ще доставки саме е, до Києва.
Невже ти гімно вже приплило до мене? Як тебе поколбасило? А, запах та який. А у мене адаптивного круїзу нема, все, продаю машину. Да, ось такі перші кадри. Що з потолком не так? Очочник. Та ти що? Та ти що? Якісь царапки на задньому борті.
Хтось кохве тут пролив. Та ти що, якийсь GameStop. О, карточка. Та ти що, буду в ігри грати. Що там, все забрали? Полка була десь. Якось так.
І тепер рахуємо загалом, скільки мені вартувала ця поїздка машини. Так, я не заплатив мито, мито на мою машину ми розраховували десь дві тисячі дев'ятсот доларів. А тепер почнемо ззаду. вісім тисяч коштувала мені машина. дві тисячі дев'ятсот доларів доставка морем. тисяча сімсот доларів з Німеччини до України і чотириста доларів до Києва. Підраховуємо все. І можна просто підрахувати вісім тисяч доларів, які я загалом би заплатив, тисячу чотириста п'ятдесят доларів, нехай тисяча п'ятсот доларів буде до Одеси, і я б сплатив мито. І така сума буде. А зекономив я щось? Можливо, але я цього навіть не відчув. З приводу нульового мита. Я на нього попав, це дуже круто було, і я щось, ну, може зекономив, може ні, може в ноль вийшов. Так ось, мій співробітник, який приганяє собі гольфа, він не попав на це мито, друзі, на нульове мито. І він переплатив і за доставку, і він переплатив безпосередньо за мито. Тобто машина йому вийшла дорожче, ніж рахували. Тому зараз про якісь просадки цін ми можемо говорити, але не дуже великі. Люди зараз не дуже охоче скидують гроші. Або якщо дуже-дуже потрібні кошти, щоб поїхати з країни. Ну, таких варіантів дуже мало в хорошому стані. Зрозуміло, на загальному ринку їх немало таких варіантів, але прям в хорошому стані машин дуже мало е, з такою ситуацією. Тепер розкажу, що я очікував по часу. Коли я замовляв двадцять третього грудня машину, ми десь розуміли, що вона припливе в березні, і в кінці березня я вже буду на ній гацать, льотать, робити стейджі, вихлопи, пленки. Дуже багато було думок, що з нею зробити. Так ось, був один час, на який ми розраховували, почалась війна, взагалі все змінилось, мислення змінилось кардинально. Друзі, дуже багато чого змінилось в моєму житті. І так подумавши, скільки вона ж мені плила. Від моменту замовлення до моменту доставки цю машину я очікував, коли власноруч її пощупав, вже рівно півроку. Це з моменту купівлі авто до моменту, коли я його вже отримав і побачив його в такому вбитому стані. В принципі, на цьому етапі я хотів би зупинитись, тому що якщо я буду розповідати в одному відео про все, це не буде дуже цікаво дивитись. Тому, друзі, підписуємось на канал, щоб отримати другу частину цього відео і бути першим, переглянути і зрозуміти, скільки все це коштувало. Там буде Ті платежі, які необхідні були зробити з машиною, і ті доработки, які вже я сам робив за свої кошти, ну, що хотілося моїй душі. От, тому, друзі, підписуємось на канал, буде друга частина, де я збирав її, за скільки збирав, скільки часу мені це зайняло і таке інше. Буде дуже цікаво це розібрати в наступному відео, і воно буде довше, ніж це. Друзі, дякую вам за перегляд, гарного вам дня і слава Україні!